Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла Другого через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. Якщо в Воскресенні будуть тіла, то чи збережеться також е, шлюб?
<laughs> Багато хто, так, так, багато кого турбує це питання.
Важко.
Навіть є люди, які е, думали про те, щоб якось від церкви віддалитися через те, яке, яка є відповідь. А відповідь, власне, є ні. І це не є моя вигадка, але так каже Христос.
Бо в Воскресенні ні женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. Від Матея, розділ двадцять два, вірш тридцять. Ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони ангелам, і вони сини Божі, синами Воскресіння бувши. Від Луки, розділ двадцять, вірш тридцять шість.
Ось, то чуємо, що не будуть женитися, ані заміж виходити.
І зараз частина ті, хто слухає, такі угу.
Не втікайте, не втікайте.
Лишайтесь.
Є гарні новини. Тільки почекайте, та. Е, та, тобто не буде шлюбу, але також на що нам вказують ці слова? Що в людини залишиться перш за все тіло, це ми вже знаємо, але воно залишиться зі статтю. Тобто тіло залишиться е, з тими специфічними рисами, яким вона, вона, воно і мало до цього. Та? Бо каже, ані женяться, ані заміж виходять. Тобто будемо і чоловіками, і жінками, як і тут є, так? Але якщо людина залишається, та навіть зі своєю статевістю, але в якої вона була покликана до плідності, так, до єднання, двоє стає однією плоттю, та все це ми читаємо в другому розділі буття, то це означає, що правда про людину якось буде розвиватися, та вже наша тілесність буде реалізована по-іншому, не так, як тут на землі.
Ось. Щодо шлюбу, то це взагалі логічно, що його не буде, та? Бо ми знаємо, що є дві цілі шлюбу. Це є прокреація, та? Продовжити рід людський, а друга є добро пари самої, та? Чоловіка та його жінки. Тобто їх спільність, їх єдність. Перше про прокреацію, так? То там плодитися буде не потрібно. Чому? Бо рід людський вже не помре, та? Не закінчиться там, бо буде безсмертя, смерті не буде, то цього і не потрібно. Але також небо – це є плід вибору. Але якщо дитина народжується в небі, то вона цього не обрала. Вона це там просто з'явилася, та? Бо там її народили. То цього бути не може. Бо ми всі маємо вибрати небо перед тим, як в нього увійти. Ось. Також щодо єдності, то, <laughs> звісно, ніхто не відкидає єдності. Вона буде і вона буде досконала, але... Та, власне, вона буде досконала, тобто ця єдність, яка є зараз на землі у земному шлюбі, вона буде піднесена до іншого рівня. І такого, який буде безкінечно вище. Тому, власне, шлюб і не є е, атрибутом неба, так? Також статеві стосунки, як ми вже говорили, та вони є сакраментальні, вони щось кажуть про Бога, про його сутність, та, про Тройцю, але також і про небо, та, бо небо це і є єдність з Богом. То можна таке порівняння собі зробити, що статеві стосунки, шлюбний, е, подружній акт, та, це є просто дороговказ до неба, та, і ми маємо згідно з ним рухатись, та, на нього дивитися і е, на, на своєму шляху е, обирати ці повороти і так далі, куди він вказує. Та? Тобто він нам свідчить про любов Божу в собі, в Троїці і про любов Бога до нас. Та? То це добре, на це маємо звертати увагу. Але коли ви, наприклад, їдете до Києву, та, то ви не зупиняєтесь на дороговказі, де написано, наприклад, Київ там сорок, та, сорок кілометрів залишилось. І не сидите там перед, під дороговказом і не чекаєте щось, та, або не кажете, о, я досягнув всього, та. Але Їдете далі і їдете вже до Києву. Я надіюсь, що <laughs> відразу до церкви і помолитися. <laughs> А, ось, то те саме і з небом, та? Статеві стосунки тут земні, вони тільки вказують на небо і свідчать нам про нього, та? Відкривають цю тайну, наскільки це можливо тут на небі. Але це не є е, кінечна зупинка, та? Це не є наша ціль е, у вічності. Щодо ангелів, та тут Христос порівнює нас з ангелами, і може бути питання, е, ну, взагалі-то ангели не мають тіл, та? То що ти тут кажеш, що воскреснемо з тілами? Він тут має трохи інше на увазі. Те, що ангели, це означає, що будемо мати блаженне бачення, як я вже казав, та? Бо вони мають, вони в небі. Тому, до речі, вони й не грішать, та? Ангели не грішать, бо вони бачать Бога, і там це навіть не є опція для них варіанта. Також безсмертя. Ангели безсмертні, і ми станемо безсмертні, також і у своєму тілі. Далі одухотворення, та? Ну це від е, блаженного бачення. І перебування в Божій присутності. Це те, що має на увазі Христос, коли нас порівнює з ангелами.
Щоб ми, визволившись із руки ворогів, служили безстрашно йому у святості й праведності перед ним по всі дні життя нашого. Від Луки, розділ один, вірші сімдесят чотири сімдесят п'ять.
Так, це буде наша дійсність. Не буде сорому, не буде страху, та бо сором – це є страх певний, і будемо йому служити, та що таке є служа... служіння? Це є любов. І будемо це робити всі дні житті на... життя нашого, тобто вічність. І в певному сенсі ми будемо нагими перед ним, та? І не будемо соромитись. Тобто нам вже не буде що від нього ховати, він буде всім усьому, та? І він в певному сенсі буде нагим для нас, бо не залишиться ніякої тайни, та? І ми будемо його пізнавати таким, який він є. І ми будемо бачити його, та? Це він же ну, ніяк не ховається. То і ми нагі, і він нагий, та?
І це служіння. І в цьому теж можемо побачити, як на це вказує е, статевий акт. Та? Бо коли чоловік і жінка єднаються і стають однією плоттю, вони нагі, та, і вони дуже вразливі один до одного, але вони довіряють, та, і не соромляться один одного. І в них є ця спільність і це служіння, та. Ось то це є досконала єдність, бо немає нічого, що заважає, і є повна відкритість, повна довіра та абсолютна єдність. То на це також, можна сказати, вказує нам, це також вказує нам на те, як буде це відбуватися і в спільності з Богом, а також і з іншими людьми, та, як ми вже про це казали.
Добре, вияснили, що шлюбу не буде. <laughs> Але чи залишаться особливі стосунки між чоловіком та дружиною в небі, як вони були на землі?
<laughs> Так, <laughs> коли люди, люди чують, що не будуть, не буде шлюбу, то в них питання, ну хоча б стосунки то особливо залишаться.
Мені є на що сподіватися.
<laughs> Та взагалі-то, чи є там щось очікувати від цього неба? З цього акту не буде, навіщо тоді взагалі це небо, та? Тут такого, такої відповіді, яка була би стовідсоткова, я не знайшов. Є різні версії. Є версія, що та. В небі буде спільність із іншими людьми, але та інтимність і та близькість пари подружньої, вона начебто буде якось більше, та? Але мені здається, що інша версія все ж таки є е, більш правдивою, а саме версія того, що всі стосунки будуть однаковими, та? Бо я казав, що ми зможемо прийняти іншу людину повністю і іншу людину повністю обдарувати собою. І також, якщо враховуємо, що целібат, власне, є тим покликанням, яке є ближче до неба, та? Е, по тому, як живе людина, та? Бо вона це покликання до спільності переживає не через цю ікону е, шлюбу земного, та? Тобто, як ми казали, дороговказ, та? А вже хоче, хоч, хоча й частково, але вже тут на землі переживати те, що буде в небі, е, тут на землі, та? І це робити через служіння, але служіння всім, та? Нема винятків. Якщо до священика прийде якась людина, яка, може, йому чи не подобається, чи ще щось, чи він не, не звик працювати там, не знаю, з молоддю, працює там з е, дорослими, то він все, все рівно не відкине та молодь, але буде з нею працювати, бо їм потрібно. Та. Тобто незнайома людина прийде, але священник чи інша людина в целібаті, вона віддається цієї людині як дружині, та? Бо знаємо, що целібат – це є, власне, подружжя. Якщо це є священник, то він одружується з церквою, та? А якщо з церквою, то з, з усіма. І якщо подивимось на природу шлюбу, то, як я це вбачаю, це є єднання з людиною, з однією, але в такої близькості, так інтимно, що це має нагадувати небо, та? І близькість з Богом та з іншими людьми, але тільки з однією. Бо людина обмежена і не може повністю себе дарувати всім, але тільки однієї людині. І все рівно вона це робить недосконало. Та ми знаємо, що подружжя – це є е, важке покликання. Але якщо в небі немає обмежень, і ми можемо всім себе дарувати, то, власне, я думаю, що ми це і будемо робити. І те, що ми не будемо обмеженими і будемо одухотвореними та подібними до Бога в повноті, то ми це і будемо робити з усіма, і це буде досконало, і якось не буде різних рівнів. Тобто одному я себе подарую менше, а іншому більше. Та. Це, і мені здається, що на землі ми це робимо через те, що ми обмежені. Але там такого не буде. То я казав би, що не будуть відрізнятися стосунки. Якщо ми будемо жити в досконалій любові, то будемо жити в повноті її з усіма, бо так і можемо робити, бо це для нас і є можливо через те, що ми будемо одухотвореними. Але, ну, чоловік буде знати в небі, що ця жінка є, була його дружиною, дружиною на землі, та? Просто те, як він її любити буде, не буде відрізнятися від того, як він буде інших любити. Знову ж таки, я не знайшов якоїсь чіткої відповіді у вченні церкви, але це моя така думка, і здається, що є чим її підкріпити.
Дякую тобі, Валентине, за розмову.
З радістю.
На домашнє завдання просимо вас помолитись молитву, уявляючи небо.
Так, тут я трохи покоментую. Ми, як християни, ми знаємо, куди йдемо, та? Ми знаємо нашу ціль кінцеву.
Але також, щоб на цій подорожі нам було легше трошки, ми маємо знати, куди ми йдемо, та, і знати, що це варто того. То ось буде такий немаленький перелік уривків, які я вам зараз дам, але він такий є для того, щоб ви могли собі обрати чи один, чи декілька, вам в допомогу уявляти собі небо, медитувати над цим та розважати, яке воно буде, можливо, себе там уявляти, можливо, себе і інших, і так далі. Та. Ось, то уривки такі. Єремія, тридцять перший розділ з тридцять першого по тридцять четвертий вірш, Іоанна, чотирнадцятий розділ з другого по четвертий вірш, Ісаї, другий розділ з другого по четвертий вірш, і одинадцятий розділ з шостого по дев'ятий вірш, двадцять шостий розділ з шостого по дев'ятий вірш знов, е, книга Апокаліпсу чи е, Об'явлень та апостолу Івану, сьомий розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш і двадцять перший розділ сімнадцятий вірш, перше послання до Коринтян, другий розділ, дев'ятий вірш і тринадцятий розділ з дев'ятого по дванадцятий вірш. Всі ці уривки знайдете в опису до цієї серії. І дякую, що були з нами. Побачимо з вами у Євхаристії.